Так, всім привіт. Бій трешовий. На світ був у мене 10 500, 4000 дамага, 4 фрага. Но я не очікував, що бачатом на цій карті стільки насвічу 10 штук, то є дуже-дуже багато поза світ. Бо слів у нас був конкретний, будете бачили в процесі бою, вони будуть конкретно зливатися. Я класно стану в кущі, ми затащимо той бій. З самого початку бою я зразу же їду на горку, щоб просвітити, хто їде до гори. І, можливо, зразу видати барабан по тих ПТшках, які стоять отут. Покажу вам по карті. О, але у нас зразу світиться Вікерс. Я без сводки працюю, ну, навіть не чекаю, щоб нормально звівся бачатік. Зразу же відпрацьовую. Зверніть увагу, я не світився. З цілого барабана з 5 снарядів я тільки 2 снаряди попадаю. Не парюся, бо треба працювати на засвіт. Рахунок 2-0 ми спочатку виграємо. Одного танчика повністю по моєму засвіту і по моєму дамагу похоронили. Я їду зразу в самий крайній кущ на горі, щоб дати засвіт по тим танках, які якраз отут мали би засвітитися, і засвітився об'єкт. Відповідно, об'єкт на більшу половину свого життя пограв. У мене вже 2000 по засвіту, 1000 дамага. Зверніть увагу, я зайняв кущик, і я не рухаюся, допоки не просвічу остальних танків, щоб я знав, де вони і що вони чим займаються. От, наприклад, засвітилися два леопарди. Один леопард заробив. Я не спорю, я від кару раз хапнув, але я свою позицію виконав, леопардам тяжче було вставати в кущах. На горку ніхто з наших не їде, навіть сотка. Один каро, якийсь нормальний, напевно, ігрок, поїхав на горку, щоб допомогти мені. Всі остальні там десь ззаді поставали. Я дуже багато дамагу прийняв, але засвіт дав нормальний. По засвіту відпрацювали. Вже в мене 3600 по засвіту. Зараз нагло тут всі буду дерева ломити. Поки я не свічуся. Правда, вони би могли згори стріляти по тих деревах, де ламаються дерева, але вони поки роздупляються, то я вже ті дерева всі поламав. Займаю зразу самий перший появляється в нас об'єкт. Вже 4000 по насвіту. Рахунок 2-2.
Зверніть, яке стадо у нас було на увагу, яке стадо було на базі. Вони всі були у нас на базі. Один Є100 під'їхав під ліву сторону, і то він до гори не поїхав, став на місце ПТ ПТшити на тяжкому танку. І Каро один погнав до гори. Навіть леопарди ТВП поставали на місце ПТ. При тому, що у нас сетап не з ПТ, а з СТ. Практично всі танки то СТ. Швидкі танки на переміщення. Бій буде трошки довгий. Я не буду спішити, бо я розумію, що потрібно працювати на нормальний засвіт, щоб ми виграли. Оскільки ми горку програли, більшість позицій програли, ми навіть оцю позицію програли, все тут зачищено. Більшу половини карти контролюють зараз противники. Я це все розумію. Приймаю рішення стояти на пасивному світі, не вистрілювати. О, вже 5000, по-моєму, засвіті об'єкт потушився. І ця позиція, де я стою бочатом, непогана, того що зразу я не даю леопардам, от дивіться на міні-карту сюди. Я їм не даю сюди виїхати, щоб вони давали засвіт по нашим танках. Тут, тут. Не даю їм виїхати. Навіть вони сюди не заїдуть, ось сюди до горочки. Оце, з якої можна розбирати того все. Абсолютно все. Я їх зразу буду відсвічувати. Я пишу в чаті, зверніть увагу. Хлопці, поможіть горку забрати, щось робимо, ну. Час де? 121 засвітився. Бачите, де він засвітився? І от і то, що я йому сказав, що я контролюю навіть оцю горочку, з якої можна розбирати всіх. Оцю. Зараз. От, Леопард виїжджає. Леопард получає зразу на 770. І ще його добирають, вже 6500 дамаг. Леопард практично фуловий пограв. І так. Хевік не по моєму засвіту лягає по ЄБРу. Правда, ЄБР, я не знаю, як то він так світив, що я від нього більше насвітив. Ладно, то таке.
Є сотий до останнього чекав, на горку не їхав. Дивіться, вони всі світяться, вони не знають, що з ними робиться і де стоїть танчик. По яких кучах стріляти. І я дерева так поломив, що вони мене замучаться блайндами закидувати. Я їх на різні сторони поломив, ті дерева. Ото вже по засвіту арти. ЄБР, дивіться, ЄБР пограв вже. Рахунок 6-7. І ми стоїмо в дефі. Стоїмо в дефі. І ми програємо. Як вони так умудрялися, то не знаю. О, тут вони непогано, непогано вони відстріляли. Зразу вже потушили об'єкта 121 на 600. І єпісу арта вкинуло. У мене вже 8400 за світ. Це дуже багато. Дамагу в мене поки що тільки 1000. Я не стріляю по тих, що світяться. Я розумію, що ми програємо. При тому, що я непогано свічу, ми програємо по фраг. Час де. Потрібно ще стояти. Не здавати свою позицію, щоб... От, є ще додаткових 400 дамагу. Зараз вони почнуть лізти там, де ФВшка, у нас до бази. Ну, 9000 по засвіту. І я вже почну працювати, тому що вже далі нема чого стояти. Щоб ми не пограли на нічю, треба буде давати дамаги, розряджати барабани. Ох, чудово заїхав леопард, чудово. От і маємо зразу леопарда, що він пограв. Маємо 10 275 по засвіту і 1500 дамагу. Ми вже рахунок зрівняли. Я розумію і бачу, де знаходиться Єпіс, де знаходиться 121-й. Орієнтуюся, звідки будуть заходити ПТ. 5 хвилин. Я прошу, що типа, час закінчується. Зверніть увагу на час. Читайте чат.
Щоб Є100 фуловий, у нас всі ХП на Є100 знаходяться, він фуловий. 3000 життя стоїть ПТшка. Якщо він поїде на горку, можна їхати за ним і розбирати тих СТ. Кара вже також сміється. Ну, Кара непоганий ігрок, він молодець, класно відіграв. Я від'їжджаю, як бачите, від кущів подальше, щоб при вистрілах, щоб я не світився. Якщо би на горці був, не б стояли. Рахунок вже 8-9. 121 наш пограв. Ми знов програємо і всі ХП у нас знаходяться на Є100 3000 життя і на Бабасі 1800. Два танчика, які фулові, на яких всі наші ХП. Я ще не спішу. А, тут міг давати, але він в труп залетів снаряд. Були б акумулятиви, я би пропалював ягу. Тепер я знаю, де танчики в них засвітилися. Яга, це є Фоч. Я зараз буду вкатувати на горку, оскільки в нас часу 4 хвилини. Час закінчується, треба доігрувати, щоб ми як мінімум нічого не програли. 121 забирає ягу на базі. Фоч, от Фоч засвітився на міні-карті. Я дивлюся на міні-карту, бачу, що фульний Фоч їде. Потрібно розряджати барабан. І я йому цілив по ослі, бачите? Так, в мене 2600 вже дамагу є. І я перекадешився, 121 не світився, я перекадешився, помилку частково зробив. От є Каро. Каро знов получає, по-моєму, засвіту. У нас же якраз максимальний засвіт 10 558 на бачаті. Не на ЛТ, а на СТ. Ну, правда, бачат непогано. І світ, і маскировку має. Рахунок ми вже виграємо. Але в них ще дві арти, а нам треба за 2 хвилини бою і добити Каро, який вже, як бачите, дивіться, я виїжджаю, ніде не світиться. А він же заїхав десь до ФВшки. Або на базу. Два варіанти. Але як різко він то все зробив. Що воно тільки був тут.
Є сотий, дивіться, фуловий. Фуловий. Цілий бій він стояв позаду. 2 хвилини залишається. Ну, я приймаю рішення, як мінімум треба арту вбивати. То, що часу мало. На Єсотого надіятися нема чого, хлопець якийсь серйозний. Я їду за артою. І тут відсвічується каро. Даю віртуху на автоприцелі. Перший раз не попадає, другий раз попадає. Вже є два фраги, 3000 дамага. Арта розкадешена, тільки артобат. Можливо, ще не цілий барабан має. Ну, 92 точно розкадешилася. І так, хвилина до завершення бою. Є 92 арта. Я її зразу добираю, даю ще тичку по бачаті. Зверніть увагу, по ньому не попадали, я його з тараном забираю. По ньому не попадали. Ні соти, ні ФВшка.